Конечно, буду.
А як саме?
Ну, наверное, менее ездить. Меньше ездить, да.
Ну, конечно, экономить. Я и так экономлю.
А як саме?
Ну, заправляю меньше и езжу меньше.
Например, день кататься и ничем себе не отказывать, но сейчас как бы экономлю.
Менше їздити будемо.
А наскільки менше?
Ну, по возможности.
Це коментарі водіїв після першого здорожчання пального у квітні цього року. Тоді цифри на АЗС збільшилися майже вдвічі. Воно й не дивно, саме тоді з 8 до 12 гривень підскочив долар.
Суммарно налоги плюс закупочная стоимость составляют около 90%. То есть 90% это валютная составляющая, от которой никуда не денешься. То есть ты должен в валюте заплатить за топливо и в валюте должен заплатить акцизный сбор.
На українському ринку домінують імпортери Білорусі, Польщі, Литви, Болгарії. Якщо раніше ціна на пальне трималася міжнародного ринку, то при нинішніх коливаннях гривні українські оператори навіть не намагаються точно вирахувати ціну, тобто рахують приблизно – 1 гривня на курсі, 1 гривня і на літрі. При цьому варто врахувати і те, що зарплати українці отримують гривнями, і наша платоспроможність падає.
Йде девальвація національної валюти, а заробітні плати і взагалі доходи населення ніхто не індексував. Да? І тому ці ціни вони дуже кусючі і болючі. І це приводить до того, що зменшуються об'єми продажу і таким чином збільшуються питомі, умовно постійні витрати на кожний проданий літр. І це дуже негативно впливає на економіку.
За таким же принципом піднімається ціна на дизтопливо і скраплений газ. Ще один чинник ціни – це податки. Вони складають майже половину вартості літра пального. Цікаво ще й те, що акцизний збір теж нараховують у доларах. Це можна змінити, кажуть експерти, і платити податки в національній валюті. Однак як же без різниці в курсі?
Це вже із області фантастики, тому що жодний чиновник не піде на це, ні Кабінет міністрів, ні Верховна Рада.
А чого?
Ну, тому що на сьогодні держава не має таких коштів, щоб втрачати ще на цьому. Да?
Економісти, в свою чергу, кажуть, що можна замінити ці витрати і заробляти не на необхідному, а на розкішному. Тоді і податкова буде задоволена, і українці.
Здесь, видимо, при расчете и определении этих налогов нужно учитывать, что все, что содержит импортное сырье, и так растет достаточно быстро. И поэтому акциз здесь должен быть щадящим. Я бы с удовольствием вводил акцизы, повышал. Что, собственно, государство делает?
На вредное. Курение, предметы, вот, алкоголь. То есть все равно человек травит здоровье, о себе не думает, все равно ему помирать. Но пусть хоть родине на прощание заплатит.
Ну, там есть акциз. Сама переробляти чорне золото на бензин Україна не може. В нашій державі зараз лише один нафтопереробний завод, і той працює трохи більше половини своїх потужностей. Тож без кардинальних реформ в галузі нафтопродуктів ми і надалі страждатимемо від валютних коливань. Яна Курченко, Тарас Біловол, Артем Кутасов. Соціальна країна.